Давайте. Так, депутат Філіпчук Надія Федорівна, будь ласка.
Шановний голово, я розумію, що хай, ну, якщо пропозиція не чотирьох, не п'яти, а чотирьох, хай залишається. Але сьогодні в назві комісії я сьогодні не бачу в нас ні підприємництва, яке в нас розвивається на місці, і не бачу сьогодні ні комунального майна. У нас є комунальне майно, ми теж вже потім повинні до того підійти. Ми ще статут колись будемо розробляти, чи як там ми маємо його приймати. І ми повинні теж знати, хто в нас веде комунальне майно і так далі. І тут я не бачу практично назви із цих питань.
Які будуть ваші
І створення ОСБ нашого ББ, да, ОСББ.
ОСББ? Які будуть ваші пропозиції, Надія Федорівна?
Ну, дивіться, в яку комісію це треба додати, я так розумію. Я, наприклад, якщо є торгівлі побутового обслуговування, то, можливо, тут може бути і підприємництво, чи ні.
Дістав СББ.
Чи підприємництво краще, архітектура, землеустрій, екологія тут не підходить.
Що знову?
Планування бюджету, фінансів, економічного розвитку теж щось не зовсім. От, але нас, по-перше, по доходах це є другий платіж за акцизним збором від підприємництва. Тому сьогодні це є нам робота з підприємцями, треба починати і посилювати ту роботу. Якби не було, вони і наші донори є.
У мене є пропозиція бюджетну комісію доповнити, все-таки додати сюди підприємництво, оскільки це буде дохідна частина міського бюджету, пов'язана з підприємництвом, а комунальне майно і ОСББ в житлово-комунальну комісію.
Давайте так.
Ні, комунальне майно можете теж на бюджетно, ми справимося.
Справитесь?
Да. А ОСББ давайте в житлове.
О, бачите, нате. Що вам не може.
А ОСББ в житлово-комунальну, так?
Другу є ж житлово-комунальне господарство.
Ну, окремо ОСББ, то що зараз питання номер один, оскільки держава прийняла рішення, що до 1 липня 2016 року ми маємо визначитися створенням ОСББ.
Там, де громадсько, ні, а тоді де. Да.
І, до речі, ще я не врахувала, що в нас актуальне питання об'єднання громад.
ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Теж воно десь би мало би відобразитися. Можливо, навіть в тій останній комісії. Я так розумію, да.
У культурі ось. Ага. Бо там.
Об'єднання.
Давайте все-таки, давайте, може, все-таки об'єднання громад – це питання культури, освіти,
Міжнародне співробітництво, де отут в кінці.
Оце в останню, да, ми.
медицини.
Да, в цю останню, можливо, об'єднання. Це теж актуальне, з яким треба буде працювати в цьому скликанні.
А, господи, дякую. Значить, шановні депутати, значить, дивіться, яка в мене пропозиція? Значить, перед вами є комісія, ми заслухали пропозицію депутата Філіпчук. Будуть ще інші пропозиції по комісії? Не будуть. Значить, дивіться, в мене зараз слідуюча пропозиція. В принципі, якщо в нас є час і велике бажання, ми можемо і затвердити персональний склад комісії, який запропонований вам на руки, він розданий, так? Я розумію, чи ні? Розданий.
Роздані.
Якщо, але для цього треба буде оголосити перерву, скажімо так. Зразу зберуться комісії, зразу кожна комісія має визначитись голова, заступник, секретар комісії.
Головою.
Якщо зараз такого бажання нема, то просто з доповненнями прийняти комісії, а вже персонально на слідуючій сесії затвердити персональний
Ну,
Ну чого зараз от 2
склад.
зараз менше
минути?
Зараз, так?
переглядати, так.
Да.
Хорошо, дякую.
Просто хай отак, чи люди згідні в першу чергу. Якщо згідні, то тоді окремо зібрати комісію.
Перше питання. Ви всі знайшли себе Будь ласка, які
У мене ще є. Володимир Володимирович, вибачте, на погоджувальній раді була одна пропозиція, а зараз в нас в земельну ми даємо, міняємо Білоуса Володимира, його ми беремо в житлово-комунальну, а Шахіна в земельну. Можна зробити таку перестановку?
Можна?
Шахін. Якщо ні, вони не проти, ми вчора узгодили.
Значить, ще раз, Білоус йде в земельну, так?
Ні, в житлово-комунальну.
Білоус житлово-комунальну, а Шахін
А Шахін Юрій Вікторович в землеустрій.
міняються місцями.
Так.
Дякую. Ви не проти, депутати?
Ні, ні.
Шахін і Білоус. Не проти? Дякую. Ще які пропозиції?
Так вирішила партія.
Значить, у мене слідуюча пропозиція.
Де ті комісії можна подивитися?
Значить, дивіться, у мене ще є слідуюча пропозиція. Значить, по питанню фінансів. Я хотів би, щоб все-таки комісія розглянула варіант обрання головою комісії Філіпчук Надію Федорівну. По питанню житлово-комунального розвитку я даю свої пропозиції, я не кажу, що це догма. Це комісія має всередині себе прийняти рішення, зробивши своє засідання. По житлово-комунальній комісії Смірнову Йоланту Борисівну, по освіті Стецьковича Романа Івановича і по землі ваша пропозиція, будь ласка, депутатів. Пропозиція комісії.
Лисюк Віктор.
Лисюк Віктор.
Або Чайку.
Значить, давайте так, щоб не було тум тарарам.
Можна?
Да, будь ласка.
У мене пропозиція поміняти цю Таїсу Володимирівну на земельну комісію, поставити головою. Тому що вона фахівець в цій справі.
Ні, ні в якому разі. Хай собі буде.
Дивіться, ми з Таїсією Володимирівною обговорили вчора це питання, вона сама виявила бажання бути в іншій комісії, але земельну комісію вести як спеціаліст міської ради. Да. Значить, дивіться, щоб не було тум тарарама. У нас той кабінет вільний, де проходило голосування?
Да.
Вільний. Значить, є слідуюча, значить, давайте тут по комісіях. Значить, перша комісія бюджетна, будь ласка, на 3 хвилини визначиться голова.
Надія Федорівна, заступником Третяк Сергій Валерійович і секретарем Кропивська Тетяна Олександрівна.
Все, є, потім протокольно проведемо. Дякую. Так, житлово-комунальна.
Одноголосно зібрали, як ви сказала Надія Федорівна. Головою Смірнова Іванна Борисівна, Новосад Любов Васильівна заступник і секретар Білоус Володимир Михайлович.
Добре, дякую. Освітянська.
Явка так само у нас 100%. Головою комісії обраний Стецькович Роман Іванович, заступник Михайленко Людмила Павлівна, секретар Данилюк Любов Степанівна.
Данилюк Пані секретар. Дякую. І земельна комісія, будь ласка.
В дебатах вирішили голова Лисюк Віктор Володимирович, заступник Гордіюк В'ячеслав Феофанович і секретар Панасюк Ігор Олександрович.
Так, зараз, ще секундочку. Значить, голова Лисюк, заступник.
Гордіюк В'ячеслав.
Гордіюк і Панасюк. Все добре, дякую. Значить, шановні депутати, вертаємося до проекту рішення.